Дев'ять медалей здобули чернівецькі каратисти на чемпіонаті України, який проходив у Харкові. Про долю резиденції Ч Н У, внесено до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, говорили на станції ФМ в програмі «Суть речей». Виживання від пенсії до пенсії. Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Вашій увазі події останнього робочого дня п'ятниці, дев'ятнадцятого квітня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Пенсія для пенсіонера – основа місячного бюджету. І хоча її завжди обіцяють сплачувати вчасно та в повному обсязі, без сюрпризів не обходиться. Пенсіонери постійно скаржаться на нові перерахунки, відсутність коштів та результат – отримують копійки і виживають від пенсії до пенсії.
Сегодня я должна была получить несчастных своих сто, тысячу сто гривен. Денег нету. Ну что можно купить, проработав сорок лет на заводе инженером и получая такую пенсию?
Квартплата, продукти та ліки. Саме на це іде левова частка щомісячних державних коштів, кажуть пенсіонери. Втім, будучи навіть зовсім невибагливими, нинішньої пенсії не вистачить і на ці складові.
Або лікарство їж, таблетки, або їду купляй.
Пощастило за життя заробити на хорошу пенсію пані Людмилі, але це далося нелегко, каже жінка. Зараз їй дев'яносто, вона ветеран війни та інвалід першої групи. Своєю пенсією жінка задоволена. три тисячі шістсот п'ятдесят гривень їй більш ніж вистачає, тому має змогу допомагати з фінансами і своїм дітям.
Детям моим. Я живу нормально, потому что у меня хорошая пенсия. Очень много идет денег на лекарства, потому что я инвалид войны первой группы, у меня все болячки есть.
Колишня радистка не нарікає ні на тяжке минуле, ні на нинішню владу. Тільки щиро бажає усім забезпеченої старості.
Я бы желала, чтобы все получали такую пенсию, чтобы их хватало всем.
Проте таких щасливих пенсіонерів дуже мало. Постійні реформи та вічні обіцянки – це те, чим уже роками годують більшість пенсіонерів. Пані Євдокія отримує мінімальну пенсію. Грошей жінці ледь вистачає. Майже все життя вона пропрацювала слюсарем на заводі. Та навіть понад сорок років трудового стажу не допомогли жінці забезпечити спокійну старість.
Тяжела робота була. Залізо, ящики піднімала, а зараз і здоров'я немає. За тисячу сто і не можна прожити. Одній людині, якщо двоє мають пенсію, то можна, а я одинока не можу.
Мінімальну пенсію вісімсот дев'яносто гривень на Буковині отримують три відсотки пенсіонерів, а майже дев'яносто відсотків населення пенсійного віку щомісяця беруть від тисячі до півтори тисячі гривень.
Так, до першого жовтня дві тисячі одинадцятого року е, пенсія обмежень вісім тисяч дев'ятсот сорок на сьогоднішній день. Приріст за рік склав сімнадцять цілих дев'ять десятих відсотка. Тобто ми сьогодні маємо середню пенсію тисячу двісті дев'яносто три гривні. Є найбільша пенсія у, У нас за обчисленими розмірами в області, я вже неодноразово про неї говорив, шістнадцять тисяч шістсот дев'яносто гривень. Є їх просто одиниці, їх можна на пальцях однієї руки перерахувати.
Збільшення пенсії очікується і надалі, кажуть в пенсійному фонді.
Виходячи на пенсію, можуть...
Тож мінімальну пенсію обіцяють збільшити ще на п'ятдесят п'ять гривень. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
вісімнадцятого квітня в усьому світі відзначався День пам'яток історії та культури. Про перлину Чернівців, резиденцію митрополитів Буковини та Далмації говорили на станції ФМ в програмі «Суть речей» з Оксаною Денисюк. Гості студії обговорювали також проблеми фасадів будинків у центрі міста, а також розмірковували над тим, чи могла б до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО потрапити вся історична частина Чернівців.
Наприкінці червня виповниться два роки, відколи резиденція митрополитів Буковини та Далмації, нині центральний корпус Ч Н У, внесено до світової спадщини ЮНЕСКО. Загалом пам'яток архітектури в цьому списку налічується півтисячі, і наш університет серед них.
Ми значно, кожен городянин, підвищили свою самоідентифікацію, тому що ми є в переліку світової спадщини, ми є до рівня, до, доторкнулися до рівня світової культури, нас визнали, ми є рівними серед кращих, і я думаю, що це дуже великі такі преференції для подальшого розвитку.
Щороку столицю Буковини відвідує чимало туристів, а з внесенням резиденції в список культурної спадщини ЮНЕСКО кількість охочих побачити архітектурну красу на власні очі суттєво зросла. Примітно, що з самого початку пропонувалося внести в список ЮНЕСКО не резиденцію, а всю центральну частину Чернівців. Натомість все вийшло навпаки, хоча центр міста тепер входить до буферної зони.
Сьогодні розпочата робота по утворенню координаційного центру управління буферною зоною. Це надзвичайно така складна, цікава робота, яку сьогодні не виконують, напевно, немає в жодному місці такого координаційного центру, оскільки його метою є прийняття узгоджених рішень різних структурних підрозділів саме в межах буферної зони.
Говорили гості програми і про необхідність перенесення зупинки транспорту поблизу резиденції. Нагадаємо, з березня тролейбуси і маршрутки зупиняються на протилежній стороні вулиці. Це зробили, аби студенти, які навчаються в університеті, не переходили вулицю зайвий раз. Розмірковували гості і про майбутню долю архітектурних об'єктів Чернівців. А повний запис ефіру програми всі бажаючі можуть прослухати на нашому офіційному сайті ей сі сі ін ю ей, а також на сторінці «Суть речей» у мережі Facebook. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.
Стильно, зручно та ще й дешево. Так звикли одягатися любителі секонд-хенду. Вони не тільки вважають це хорошою альтернативою магазинам, де продається новий одяг, але, як запевняють, для них це стиль життя і спосіб вирізнитися з натовпу. Про тих, хто вміє одягатися стильно та дешево, далі у сюжеті.
Секонд-хенд в перекладі з англійської означає «друга рука». Вперше це поняття з'явилося в Англії. В ті часи королі своїм наближеним особам на знак вдячності чи в нагороду дарували одежу з королівського плеча.
Якщо колись носити вживаний одяг було престижно, то тепер це просто зручно та економічно вигідно. Віктор вперше завітав в магазин «Секонд-хенд» ще за студентських років. Тепер, зізнається, проблема не в грошах, тим не менше переплачувати теж немає змісту. Окрім того, це чудовий спосіб виглядати не так, як всі.
Пару раз ко мне подходят люди и говорят: вау, где ты так круто одеваешься? Ну я ж как бы тоже так скажу, там, нормально, там ездил в Милан, одевался. <laughs>
У Дениса вдома аж чотири шафи, і усі вони вщент заповнені його одягом. Хлопець розуміє, такий гардероб може дозволити собі далеко не кожен. У нього ж усі речі брендові та ще й недорогі. Деякі з них хлопець купив просто за смішною ціною.
От у мене в гардеробі є джинси Calvin Klein, які я купив за п'ятнадцять гривень, і рубашка ейч енд ем, таку, яку я також купив приблизно за такою ціною. Ну, на жаль, у наших магазинах таких речей немає.
Катерина також одягає вже вживаний одяг. Інакше їй довелося би купувати його за значно вищою ціною. Дівчина зізнається, якби секонд-хендів не було, вдягатися було би ніде.
Одягатися гарно хоче кожен, але, на жаль, на сьогоднішній день не кожен може витягнути сотні гривень з карману, з кишені, щоб купити одну річ, і навіть деколи не зовсім якісно. Секонд-хенд нам дає таку можливість.
А незабаром цієї можливості може і не буде. З пропозицією закрити секонд-хенд нещодавно виступили у Верховній Раді. Мовляв, вживаний одяг може бути небезпечним для здоров'я людей, адже возиться на територію України без належного санітарного контролю. Окрім того, псує імідж нашій державі. І з таким рішенням погоджуються і деякі чернівчани.
Во-первых, люди могут быть больные, у людей может быть больная, дурная какая-то энергетика, и это все передается, тем более через ноги, где все точки имеются нашего организма. Я, я против этого.
А ось Віктор в усе це не вірить і обурюється.
Наша прекрасная страна все делает для людей, опять же, в кавычках, да. Когда сказали, начнем так в тему про дороги, да, когда девяносто процентов дорог сделано, это смешно, хочется так плюнуть в глаза. Так же самое, наверное, про и секонд-хенды хотят закрыть, потому что у них нету с этого им, нету какого-то плюса в деньгах.
Законопроект, в якому йдеться про заборону секонд-хенду, наразі зареєстрований Верховною Радою. Чи закриють врешті ці магазини, стане відомо дещо згодом, після того, як обранці розглянуть дане питання. І якщо більшість парламенту проголосує «за», любителям секонд-хенду все ж доведеться займатися шопінгом в інших місцях. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, Час новин, Чернівці.
Чернівчанам покажуть панночку. Цими вихідними у Чернівецькому обласному муздрамтеатрі пануватиме справжня містерія купальської ночі. Саме так визначили жанр творці вистави, поставленої за п'єсою Ніни Сандур, написаної за повістю Вій Миколи Гоголя. Що саме чекає на чернівчан, поки що залишається у таємниці. Нашим журналістам вдалося побувати на одній з останніх репетицій перед прем'єрою.
Вистава про віру, справжню та фальшиву, любов містичну і таємничу та життя, реальне і потойбічне. Саме так актори характеризують майбутню прем'єру. У центрі постановки спокуслива жінка, яка своїми чарами робить чоловіка своїм бранцем. Тим часом романтичний філософ хоче розгадати таємницю панночки, молодої відьми.
Постановка дуже цікава, незвична.
Якщо брати, от, наприклад, інші такі постановки, то вони дуже будуть відрізнятися.
Історію кохання панночки, а відтак і смерті романтика Хоми Брута актори показують протягом трьох містичних ночей. Є тут і комічні ролі, які розбавляють виставу жартами.
Ця роль мені дуже сильно подобається, бо я прихильний до чогось такого комізму. І тут головне, що режисер деколи мене стримує і каже, оце вже занадто сильно, а це от замало.
Уже відбулось чимало репетицій, каже заслужений діяч мистецтв Віталій Денисенко. Вражати чернівецького глядача актори будуть видовищним дійством, у якому органічно переплетуться містика та народні обряди.
Це не комедія в чистому вигляді, але якісь моменти сміх, посмішок повинні бути. І, а, а загалом по змісту це, ну, скажімо так, досить серйозна річ, але ця серйозна річ, ми намагаємося її донести до глядача все ж таки у такій видовищній манері, я б сказав, сказав навіть трошки розважальній.
Триватиме вистава дві години. Переглянути чернівчани її зможуть вже цієї суботи та неділі. Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Дев'ять медалей здобули чернівецькі каратисти на чемпіонаті України, який проходив у Харкові. За звання кращих на цьому турнірі боролися чотириста учасників з дванадцяти регіонів України. Вихованці клубу «Максимум» здобули дві золотих, три срібних та чотири бронзових нагороди.
Тренування мало не щодня, психологічна підготовка і фізичні навантаження. Такий насичений видався спортивний рік дві тисячі тринадцятий для юних каратистів клубу «Максимум». Нещодавно з нагородами вони повернулися з міжнародних змагань, які проходили у Санкт-Петербурзі, Росія. Потім вдало виступили на обласних змаганнях з карате в Чернівцях. Тепер підраховують медалі, які привезли з Харкова, де виступали на чемпіонаті України за правилами джі ка ес.
Велика кількість учасників, було представлено чотириста спортсменів з дванадцяти регіонів України. Ми виступали дорослою командою, починаючи з чотирнадцяти років, і здобули дев'ять медалей. У нас було десять спортсменів, ми здобули дев'ять медалей.
На змаганнях за правилами джі ка ес чернівецькі каратисти були вперше. Саме це, каже Оля, не дозволило їй піднятися вище за третю сходинку п'єдесталу.
Інші правила, інші змагання, якби інша федерація, і ми не розуміли, за що судді дають, дають деякі бали.
Хвилювання через зміни правил та неукомплектованість хлопчачої команди не дозволили нашим каратистам перемогти у фіналі. В результаті мають срібло.
Нам не вдалося перемогти в індивідуальному куміте. Ми повилітали з, з других кругів. Але ми змогли зібратися з силами. Два бої ми перемогли і вийшли у фінал. Ну, але у фіналі не склалося, і ми поступилися команді з Харкова.
Натомість нові правила не завадили дівчатам Альоні й Діані здобути командне золото і отримати надію вибороти собі місце в національній збірній України.
Ми виграли перший бій і попали в фінал.
І в фіналі ми теж виграли з рахунком три один.
На цих змаганнях виявляєш, що ти кращий, але не треба задрати ніс, треба працювати більше, щоб перемагати.
Отже, спортивний рік для каратистів триває. Вже цими вихідними в Чернівцях відбудуться міжнародні змагання «Chernivtsi Оупен». Потім знову за перемогами вже на світовому рівні.
Зараз ми готуємося на чемпіонат України в вересні осінню. Це буде відбір в національну збірну. По цим змаганням буде формат, формація національної збірної, яка буде їхати на чемпіонат світу.
Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Наразі у нас все. Такою п'ятницю побачили наші журналісти. Більше інформації розміщено на нашому сайті ей сі сі крапка ю а та в мережах Facebook та Однокласники. За мить на п'ятому каналі прогноз погоди в місті та області. І пам'ятайте, краща насолода, найвища радість у житті – відчувати себе потрібним близьким людям. Будьте з п'ятим. Побачимось.